Всім привіт! З вами я, Олена Масенцова, і в цьому відео я покажу вам, як я збираю сумочку з хутряною боковиночкою. В мене набор з екошкіри, показувала відеоогляд на нього у попередньому відео, якщо цікаво, трошки опустіться донизу. А далі обв'язала його хутряною пряжею. Ця пряжа, звісно, не для в'язання сумочок, це в мене ось такий ребіт, дивіться, їх теж багато варіантів хутряної пряжі. Ниточка виглядає ось таким чином, працювати з нею дуже легко, якщо не знаєте як, знов-таки опускайтеся донизу і дивіться мої рецепти роботи саме з хутряною пряжею. Я дуже давно з нею експериментую і в мене є багато моделей саме з хутра. Ось так я обв'язала боковиночку, використовувала, дівчат, гачок в мене 2,5, чомусь я рідко працюю таким розміром, маленьким, але мені в даному випадку було дуже легко з ним працювати. Хочу одразу дати пораду вам, що коли ви будете обв'язувати оці заготовочки, це верхній клапан, обов'язково починайте в'язати з ізнаночної сторони. Не знаю чому, але хутро виглядає набагато таке об'ємніше, коли ви в'яжете його з ізнанки. Тому на лицевій стороні воно виглядає, ось бачите, як гарненько. Далі я зв'язала боковиночку. Ще раз хочу сказати, що майстер-клас повний і повний відеоогляд є у попередньому відео. Під цим відео я залишу посилання на урок, яким вам треба скористуватися, щоб ви не шукали довго на моєму YouTube каналі. Я зв'язала боковиночку, ось так вона виглядає зворотніми рядочками, ущільнила її, як ви подивитесь у відео, потім обв'язала по краях повністю і зараз буду пришивати. Саме цей процес я хочу вам показати. Дивіться, боковинка повинна дорівнювати ось цьому розміру. У мене тут 51 см. Чітко по цьому розміру я зв'язала боковиночку. В ширину я зробила боковинку десь 8-9 см. Далі, якщо ви це робите вперше, то ви обов'язково ось так приєднайте за допомогою маркерів, щоб вона у вас нікуди не рухалася. А далі вам потрібна буде ось така голка. Я вже її приготувала. Ось така голка з великим вушком та пласким кінчиком для того, щоб пришивати. Вона буває, голки бувають ще й пластикові, але мені більше подобається саме металеві, вони довго служать, і в мене тут багато ниток, дівчат, не звертайте увагу, тому що краще пришивати не однією ниточкою, а нитку залишати з цієї сторони, тому що тут ми також будемо пришиватися і з цієї. Ось в мене є ниточка, ось я закріпила маркером, щоб в мене нічого не рухалося, і далі ми починаємо пришивати. Як пришивати боковини, я вже багато разів показувала, треба просто зшивати разом.
Зшивати разом дві косички, які є на полотні з однієї сторони і з іншої сторони. В даному випадку ви нічого не бачите. От в цьому особливість хутра, і всі з-за цього його бояться, ну, хвилюються, коли з ним працюють, але, дівчат, я вже навіть не використовую окуляри, якщо чесно, тому що треба просто ось так на дотик бачити цю косичку. Її, якщо подивитися, от дивіться, я ось так розкрию хутро, її видно. Ось одна косичка, ось інша косичка. І от ви їх починаєте з'єднувати. Хутро закриє всі недоліки, всі косички позакриває і буде ще об'ємно виглядати ось так по колу, по периметру сумочки. Дивіться, ось таким чином ми просто пришиваємо та закриваємо оце все. Додатково ще ми ущільнимо боковиночку. Ось так все просто. Потім ми пришиємо верхівку. Ще раз нагадую, що в попередньому відео в мене ця сумочка є зі шнура. Я показувала вам, як далі все збирати. Ось так. Нічого складного взагалі немає. Тому, якщо вам подобаються хутряні сумочки, то ви можете самі їх собі зв'язати. Не бійтеся хутро, працюйте з ним, воно дуже м'якеньке. І я вам хочу сказати, що хутряна сумочка, вона дійсно зігріває, можна навіть ручки погріти. Під цим відео, дівчат, я залишу посилання на всі відеоуроки, які стосуються саме хутряних сумочок. Ви, щоб ви не шукали по моїй сторінці, я вам просто приєднаю ці всі відео в одному, і ви зможете подивитися всі мої поради щодо роботи з хутром. Ось і все. Сподіваюся, що у вас обов'язково вийде гарна сумочка. Де придбати набір, також залишаю посилання в моїй студії Петельки Шоп або на сайті petelkishop.com.ua. Будь ласочка, приєднуйтесь і давайте робити такі тепленькі та затишні сумочки. Ось так все зшиваємо та збираємо разом. Дуже хочу, щоб ви залишили під цим відео коментар, чи сподобалось вам, чи все вам зрозуміло. А якщо вам не шкода, поставте, будь ласочка, лайк. Дякую, до нових зустрічей!